Де вся сіла російської пропаганди в тому, щоб нав'язати вам таку ідеологію, от, наприклад, особисто тобі таку ідеологію, що ти хочеш добра для України, і добра для українців, взагалі, для українського народу. А насправді це російська мрія. Підніміть нос, я кажу, допомагайте армії, попри все чисто за рахунок вдячності тим людям, які, не зважаючи на всю ситуацію, продовжують боронити, продовжують донатити, продовжують там волонтерити, продовжують машини возити і так далі. Зрозуміло, це просто ну реально чесім. Хвала, і я намагаюсь, от, дуже багато російської пропаганди в просто нереальна кількість. Я бачу, якими наративами зараз люди в тікток розмовляють. Які коменти залишати, і так далі. Я вам дуже вдячний за те, що ви розповсюжити моє відопод того, що це реально дозволяє розчистити цю всю пропаганду. Реально просто дозволяє, бо а, люди навіть думають, що вони щось хороше хочуть донести до українців, але насправді вони окутані російською пропагандою. Вся сіла російської пропаганди в тому, щоб нав'язати вам таку ідеологію, от, наприклад, особисто тобі таку ідеологію, що ти хочеш добра для України, і добра для українців, взагалі для українського народу. А насправді це російська мрія, щоб ти мріяв, ну це, це вища школа. Тож от російська пропаганда це височайша школа, височайший пелетаж, і треба ну реально не розбиратися. Тому. Ну, дякую, що ви зі мною. Реально слава Україні, і всім українцям, які до цього причетні. А тут причетний кожен українець, який колись, хоч хоч п'ять гривень задонатив, хоч комусь десь поміг допомогу. Зрозуміло? Тому а, не можна пробачати Росію, не можна з ними там ніяких зараз мирних перемовин і так далі. То, що робить зараз Україна і армія, це ну просто неймовірно. Я аплодую стоячи. Я думаю, як і кожен з вас. Але наступні дні дуже сильно бережіть себе. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-, -па.